Кіровоградський музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького є першим професійним театром в Україні. Його ще називають театром корифеїв. Адже тут свого часу працювали Іван Тобілевич, він же Карпенко Карий, Марко Кропивницький, Микола Садовський та Марія Заньковецька. Сьогодні в репертуарі театру майже усі знакові і значущі в українській літературі театральні п'єси. До Кривого Рогу кіровоградці привезли невмирущі, завжди актуальні, популярні «За двома зайцями» та «Сорочинський ярмарок» для дорослих та сучасні веселі й повчальні вистави для дітей «Пригоди Буратіно» та «Жила була сироїжка». До Кривого Рогу з Кіровограда на гастролі колектив театру Кропивницького приїхав усім творчим складом – 85 чоловік.
І те, що ми започаткували гастролі, скажімо, не в такий нелегкий час, але ми бачимо, що людям подобається, глядачам, щось нове приїхало. Ми бачимо їх. Для акторів це дуже важливо, і нашої трупи, і криворізької, що вони спілкуються, їх бачать, вони пізнають себе, вони показують. Це дуже велике, бо артист без гастролі – це не артист.
Гастролі – це завжди найвідповідальніша така пора для акторів, бо для того, щоб перевірити себе, перевірити свій рівень, представитися і показати своїм братам, друзям, сусідам, безумовно, обираються найяскравіші, найтакі знаковіші роботи на сьогоднішній день.
Втілювати невмирущу класику в життя взявся запрошений до театру Кропивницького режисер з Тернополя, заслужений діяч мистецтв України В'ячеслав Жила. Ця вистава у кіровоградців прем'єрна. Комедійна історія про збанкрутілого цирюльника, який намагався вирішити свої фінансові проблеми, одружившись на бридкій, але заможній Проні Прокопівні у кропивничан, перетворився на сучасну музичну виставу з тонким гумором, яскравими костюмами та цікавими декораціями. Проня Прокопівна, актриса Інна Дорошенко та Свирид Петрович, артист Євген Скрипник створили яскравий комічний дует.
Як мінімум, я думаю, ми знайшли діалог, спільну мову якусь. Глядач приємний. Реагують наче на ті речі, які ми намагаємося їм подати відповідним чином, тому скарг якихось бути не може абсолютно. Нам дуже приємний зал, зала дуже тепло приймають. Я думаю, все на відмінно.
Дуже приємно, що є зворотній бік, що нам є такий поклик серця, це відчувається. Тому дякуємо вашому глядачу, дякуємо вашому театру, що нас так приймають. Нам дуже приємно. І сподіваємося, що це не остання наша зустріч, нам би дуже цього хотілося.
Місяць тому розпочалася співпраця між Криворізьким театром Шевченка і Кіровоградським театром Кропивницького. Минулого місяця Кіровоград гостинно приймав у себе наш колектив. Ці гастролі – візит у відповідь.
Да, вот это был первый шаг после длительного перерыва, это обмен гастролями. Сейчас уже ведется работа с ближайшими театрами Херсона, Николаева, Запорожья. Конечно же, будем ездить, это интересно очень и для наших зрителей криворожских, и для зрителей других городов.
Горю! Пылаю от счастья и такого разного, от того, что вижу вас на собственном полу, милая мамзель.
А, Бонжур. Это вы? А я, знаете, так зачиталася, так зачиталася. Мерси, что пришли.
То не папіроска шкварчить, то в душі моїй шкварчить від любові, говорив Проні Прокопівні Голохвастов. Від гарної акторської гри, музичного оформлення, постановки масових сцен та режисерських знахідок під кінець вистави шкварчало від любові й захоплення у всіх глядачів, як до кожного актора окремо, так і до усього творчого колективу в цілому. Безсмертний Старицький, його історія та талановита виконавська майстерність кіровоградських акторів не залишила байдужим жодного присутнього в цей вечір у залі криворіжця.
На мій погляд, допустим, грають весело, музикально, це мені кажеться дуже гарно.
Дуже гарно грають, сильна трупа.
Очень понравилось. Мы долго собирались, пришли. Мы пришли посмотреть, у нас еще ремонт вот в театре был, и посмотреть на гостей. Так что очень довольны, пришли с семьей, с дочками, с подругой. Очень понравилось. Декорации, артисты такие в костюмах. В общем, очень довольны.
Тривалими оплесками та гучними вигуками «Браво» і «Дякуємо» проводжали криворізькі глядачі кіровоградських акторів. А останні обіцяли обов'язково повернутися у наше місто з гастролями і новими постановками.